Мир вам, дорогі друзі, шановні кам'янчани. Дійсно, приєднуючись до всіх побажань, які вже були сказані, дякуючи перш за все Богу за погоду, яку сьогодні ми маємо. Чудова погода, скажіть чи ні? І не спекота, і дощу нема, погода чудова. Хотілося б зазначити значення, дати слово подяка. Що ми маємо на увазі? А ну давайте, я попрошу уваги. Хто з вас останній час дякував Богу за воду, яка тече в ваших кранах? Я знаю, про що я говорю, тому що сьогодні тисячі людей не мають змоги відкрити кран і щоб напитись води. Хто з вас останній час дякує за хліб, який ми зібрали в нашій державі, який є достаток для того, щоб ми з вами жили? Сьогодні є багато держав, які не мають на столі хліба. Хто з вас дякує за Україну, в якій ми з вами живемо? Я знаю, що сьогодні люди проклинають державу. Тому і ми з вами маємо таке життя. За воду не дякуємо, за хліб не дякуємо. Україна, як би вона не була. Я хочу, щоб ми, українці, змінили свій менталітет. Більше дякувати, чим роптати. Більше бути вдячними, чим бути незадоволеними. Друзі, шановні, ми маємо все для того, щоб більше складати Богу. І там в об'явах наших написано: воздайте Богу хвалу. Хай подяка звучить в ваших квартирах, в ваших родинах, в нашому місті і в нашій державі щоденно. Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.